Підготовка до мультитесту з математики. Завдання 27.6. Скількома способами можна розсадити 6 учнів за круглим столом? Це перестановка з 6 елементів. Тому маємо P з 6 дорівнює 6 факторіал. Це дорівнює 1 на 2 на 3 на 4 на 5 і на 6. Дорівнює 720 способів. Задача 27.9. Скількома способами групу із 15 осіб можна розділити на дві групи так, щоб в одній було 11 осіб, а в іншій 4? По суті, це комбінація з 15 осіб по 4. Тому маємо це з 15 по 4 дорівнює А з 15 по 4 на 4 факторіал. І маємо 15 на 14 на 13 на 12, що ділиться на 1 помножити на 2 на 3 і на 4. При обчисленні отримаємо 1365 способів. У відповіді у нас значиться ось це. Задача 27.8. Скільки існує звичайних правильних дробів, у яких чисельник і знаменник прості числа? І маємо 8 простих чисел. Якщо складати дроби, то будемо мати дроби 2 третіх, наприклад, із двох чисел 2 і 3, і 3 других. Але за умовою задачі нам підійде тільки один з дробів 2 третіх. Тому в цій задачі маємо комбінацію із 9 простих чисел, які будемо брати по 2. Це з 9 по 2 дорівнює А з 9 по 2, що ділиться на 2 факторіал. Це буде 9 на 8, 1 на 2. І буде дорівнювати 36 способів. Це відповідь.